Привіт, малята! Мене звуть Оксана, і сьогодні я почитаю вам українську народну казку "Колобок". Ставимо лайк, підписуємось на мій канал, щоб не пропускати наступні казочки, і вмощуємось зручненько, щоб слухати казку. Колобок. Жили собі дідусь та бабуся. Якось дід каже бабі: "А спечи-но, бабо, колобка". Та як, як борошно закінчилось? Ну, позмітай, яке там є, та й спечи. Так бабуся й зробила. Позмітала борошно і спекла колобок. Поставила його на підвіконня, щоб вистиг. А колобок лежав, лежав собі на підвіконні, а потім прихскок і покотився в лісок. Котиться собі, котиться, а назустріч зайчик. Зайчик каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Ну, співай. Я колобок, я колобок, рум'яний бок, рум'яний бок, від бабусі втік, від дідусі втік, і від тебе, зайчику, втечу. І покотився доріжкою. Котиться, котиться, а назустріч йому вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Ну, співай. Я колобок, я колобок, рум'яний бок, рум'яний бок, від бабусі втік, від дідусі втік, від зайчика втік, і від тебе, вовчику, втечу. І покотився. Котиться, котиться, а назустріч йде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Ну, співай. Я колобок, я колобок, рум'яний бок, рум'яний бок, від бабусі втік, від дідусі втік, і від зайчів втік, втік, і від вовчика втік, і від тебе, ведмедику, втечу.
Та й покотився далі. Котиться, котиться, а назустріч йому лисичка-сестричка. Каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю". Ну, співай. Я колобок, я колобок, рум'яний бок, рум'яний бок. Чекай, чекай, чекай. Зачекай, колобочку, я то погано чути стала. Сядь ну мені, будь ласка, на лапку та заспівай голосніше. Добре. Сів колобок на лапку лисичці і співає. Я колобок, я колобок. Чекай, ну, взагалі вже старенька стала, не чую нічого. А ну сядь ну мені на носика і заспівай ще голосніше. Сів колобок на носика. Я колобок, я колобок. Ой, колобочку, так гарно співаєш, та не чую. Сядь ну мені на язичка. Сів колобок на язичка. Хотів тільки співати, а лисичка гам і з'їла колобка. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. А ще спишіть в коментарях, яку казку ви би хотіли ще почути. Я залюбки вам почитаю. До зустрічі!